двісті вісімдесят чотири голоса. Або сьогодні ми всі продемонстрували, що ті дев'ять днів, які кожен з вас мерз на Майдані, за першим покликом лідерам коаліції «Сила народу» і Комітету національного порятунку, через десять хвилин ви були там, де вас закликали, про високу мобілізаційну готовність, про те, що ви кинули всі власні справи, тому що більш важливої справи, ніж незалежність держави, ніж чесна і моральна влада для кожного з вас не існує. І я хотів би ні низько вклонитися всім вам за те, що сьогодні ми здобули фактично кінцеву перемогу. Зараз цей уряд, який знаходиться через дорогу, який крав наші голоси, який крав наші гроші, який брехав своїм громадянам і виборцям, цей уряд отримав гарбуза від українського народу і пішов геть. Здобута перша справжня перемога. Верховна Рада прийняла конституційне рішення про те, щоб відправити уряд, який сфальсифікував вибори, який спробував створити державний заколот, у відставку. Це є другий етап того, що Верховна Рада встала з колін. І спроба, яка була зроблена вчора щодо переглянути рішення Верховної Ради, нарвалася на те, що уряд був відправлений у відставку. Я впевнений в тому, що зараз послідує другий крок, коли ще й Верховний суд чітко засвідчить остаточну перемогу демократії, поставить крапку в процесі, е, яка там е, оцінки дій по фальсифікації виборів, і Україна буде мати справжню народну владу.